Всім доброго ранку, вітаємо всіх, хто з нами в цей ранок, кому не спиться, хто усвідомлює, що хто рано, як кажуть, встає, тому Бог у всьому допомагає, підтримує. Дійсно, кожен день, кожна людина розпочинає певний свій час в відповідності, і самі благісні моменти протягом дня – це дійсно ранкові часи, ранкові хвилини. Наші предки дуже так глибоко усвідомлювали цей період часу, і навіть були такі певні визначення божественних сил, божественних створінь в сприйнятті цього періоду часу. І от до сходу сонця такий період вважався самим таким темним, от перед самим таким сходом сонця, але і одночасно самим таким потенційним в розумінні того, що в собі буде нести наступний день. І навіть богиня така була, богиня Ушас. І той, хто не усвідомлював цінності цієї духовної сили, цього перед східного часу, то для того був ужас. Не ужас, <laughs> а ужас. Жах. Для когось це був жах, тому що цей період самий такий темний, самий тихий, саме в цей період завмирає все. Нібито й ніч була, але от перед сходом сонця завмирає все і така неймовірна тиша. І мудреці чекали цього часу, тому що вони говорили, що саме в цій тиші і можна почути Бога, почути Його в собі, почути Його навколо. Древні такі традиції такого направлення ще до християнства, єсеї. От таке було релігійне направлення єсеїв. Є така інформація, що Іоанн Хреститель з цього релігійного направлення був. Богородиця також виховувалась, і Христос також був причетний до цих мудреців єсеїв. І от навіть є неканонічне Євангеліє, Євангеліє від Єсеїв. Така глибока там інформація. І В цьому Євангелії є такий приклад, коли ці мудреці в глибокій медитації ранковій, перед сходом сонця, і вони наскільки проникались цим внутрішнім сприйняттям божественного світла в собі, що коли вже сонце сходило, то вони не хотіли відкривати очі, тому що внутрішнє світло було наскільки перевершене світлом сонця, що вони не хотіли навіть, щоб починався день. От такий був опис. І ми з вами також починаємо день з нашої роботи, практики. Так, хтось вже розпочав її, а хтось і не зупинявся, <laughs> і такі є. Традиційно декілька слів про сьогоднішній день, про енергію сьогоднішнього дня. Якщо так говорити в руслі енергетичних цих проявлень, починаючи з першого числа кожного місяця, то сьогодні, по суті, умовно завершаючий день. 22-га енергія, яка завершає, а от завтра вже будуть допрацювання. Хто що не встиг, от завтра, 23, 24, до 30 чи до 31 кожного місяця, це вже як допрацювання йде. Але, по суті, от сьогодні завершаючий день. І 22-га енергія, особливо в липні місяці, можна сказати, це день трудоголіків. Але яких трудоголіків? Не фанатичних, які там працюють заради досягнення якихось там, знову ж таки, егоцентрично матеріальних цілей. А це ті люди, які глибинно відчувають собі потребу, є такий вираз оцієї праці праць, робота робот. Оця непрестанна, глибинна робота з собою, зверніть увагу, я чув, коли ви часто говорите робота над собою. І раджу вам трішки звільнятись від цього поняття робота над собою. Так, на певних етапах духовний потік, який нас обтікає, він досить допомагає нам. Але духовний потік, який не проникає в нас, він не дає нам тієї глибинної, усвідомленої роботи з собою для того, щоб пізнавати Істину. Є таке філософське поняття істини. Робота з собою в першу чергу направлена на дослідження своїх внутрішніх процесів. От те, про що ми вже з вами говоримо, пізнаємо. Христос свій час проговорив: і пізнаєте істину, і істина звільнить вас, зробить вас вільними. Оцей стан свободи в роботі, в діяльності, наприклад, от сьогоднішній день він може на якомусь етапі показати вам якусь перешкоду, умовно кажучи. Простір може вас призупиняти в чомусь. Але коли людина в глибинному такому пізнанні себе, вона і пізнає саму перешкоду. І вона бачить, що ця перешкода – це ілюзія, це те, що заважає рухатись. І розуміючи істинну суть цієї перешкоди, що ця перешкода для того, щоб ти навпаки зробив крок, щоб ти був вільний від оцих зовнішніх формальних перешкод. Бо ця перешкода – це створене оцим нашим класичним таким пізнанням траверсійного характеру. Знову ж таки, повертаючись до поняття істини, от кажу, що є істина? Істина – це знання, можна так сказати? Да? От. Я щось знаю. І ви вже також в певній мірі розумієте, що знати значить вміти робити. Знання – це досвід. І у кожної людини є певний такий стан усвідомлення істини через знання. І вчора я вам говорив, що оці системні матеріальні знання і створюють оцю ілюзію. Це знання експерименту, знання розкладання на частини. Сучасна наука, сучасний світ так живе, на жаль, продовжує так жити, розкладаючи все на елементарні такі частини, нібито намагаючись дійти до істини, до якоїсь суті. А насправді це ілюзія. Істина в тому, що ти через пізнання своєї духовної природи, через оцей прояв, ми говорили, вищого я, і чим він в вищому рівні, в об'ємі, силі, стійкості, ми, не розкладаючи нічого, в момент проникаємо в будь-яку суть, в будь-яке явище. І ми дивимося, що ця перешкода – це тінь якоїсь форми, яка показує нам, що нібито ти не зможеш, ти не справишся. 22-га енергія сьогоднішнього дня, от такого завершення Вона показує, що ми вільні, вільні від оцих всіх формальних таких стверджень, якихось перешкодах. Людина вільна пізнати будь-що, але це пізнання можливо тільки через пізнання самого себе. Якось у мудреця запитали, що є істина, в чому істина? І ви чули цю відповідь неодноразово. Істина в чому? В простоті. І в нього запитують, то що все так просто? І мудрець відповідає, так, просто. Тільки не так. Тільки не так, як ми звикли. Ось ця вже така усвідомлена кардинальна різниця в образі життя, що егоцентричний оцей напрямок, він не звільняє, а навпаки обмежує. І отут якраз оцей класичний також вираз, який так люди й не зрозуміли. Чим більше ми знаємо, тим більше ми не знаємо. Чули цей філософський вираз. Але це, знову ж таки, наше матеріальне сприйняття. Тому що людина, яка перебуває вже в цьому стані пізнання себе, перебуває в істині, вона і дійсно більше пізнає, і більше починає розуміти. Розуміє суть кожного моменту життя. Оце є звільнення. Про це говорив Христос, що пізнаєте істину, і вона зробить вас вільними. І сьогоднішній день в поєднанні от оцієї свободи, незалежності, з сьомою енергією переможця, да, і ми умовно перемагаємо ці всі свої недосконалості через істинні знання. Разом формується розуміння свого внутрішнього глибинного потенціалу, сили. 22, 7, разом 29. І це енергія сили, 11-та енергія, енергія потенціалу. І в цьому розумінні енергії сили ми дійсно можемо гори здолати, як говорять. Нічого, як говорив Христос, нема неможливого для Бога. Людині в матеріальному сприйнятті багато чого неможливого. А от Богу можливо все. До чого я веду, друзі? В чому істина? А істина в тому, що людина є представник Бога на землі перед природою. І представником природи на землі перед самим Богом. Це є поняття ідеальної істини.
Є істина ідеальна, а є істина актуальна. І от те, що я проговорив вам, це ідеальний наш стан, до якого ми повертаємось. Але ми ще повертаємось. І в процесі повернення є поняття актуальної істини. І не потрібно собі німф на голову чіпляти. Бо зразу запитають, а ти маєш до нього відношення певне? В часі все прийде. Якщо ми не спрямовуємо себе до повернення не просто якихось там досягнень, навіть духовних досягнень, а якщо ми чітко не спрямовуємо себе до оцього стану первозданної святості, то, по суті, не варто нічого робити. Христос і Будда, і Крішна, всі ці боголюди, богостворіння, вони бачили в кожній людині цю відправну точку їх сприйняття істини. І комусь вони говорили, що якщо не умреш для фізичного, не пізнаєш істину. Вони бачили відповідність цього розуміння в потенціалі, оте, що ми говорили, отой потенціал активності духу, він у кожного в нас є. Ми просто про це забули з вами. І потрібно згадувати. А комусь він просто говорив, як до нього підійшли військові воїни і кажуть, а що нам робити? І він їм відповідає в міру їх сприйняття істини. І він говорить, виконуйте все по совісті. Просто робіть все по совісті. Не вимагайте від людей те, що ви військові, і у вас зброя, і ви можете в них щось взяти по факту свого статусу військового. Ви просто робіть все по совісті. І от для когось ти боголюдина, а ну давай пробуджуйся, а для когось просто роби по совісті. І оце є також поняття розуміння, що істина є ідеальна, а є істина актуальна. От для нас сьогодні четвертий день курсу. І в четвертий день курсу є свої актуальні моменти пізнання істини. А в ідеальному стані вони більш об'ємні. І цей об'єм уже буде проявлений в 10-й день, завершаючий день нашого курсу. І пізнавати істину нам допомагає практика ІНЕО-Йоги. Це факт, це вже перевірено.